Всім вітання! Маємо такий електронний манометр. Попередньо він після заміни батарейок перестав працювати. Так то вмикається. Зараз спробуємо розібрати і подивитися, в чому проблема. Чи це десь пошкоджений якийсь контакт, чи може неправильно батареї вставлені. Так. Так, дивимося, що з однієї сторони батареї. Така конструкція. Так, і тут платка у нас прикручена. Так, ну бачимо, ось ця частина, датчик, до якого прижимається. Так. Ну, у нас тут розібралася частина екранчика. Ми її зараз соберемо. Так, і дивимося батарейки. Видно, що плюс.
Так, якщо так приложити, то у нас плюс буде з цієї сторони. Плюс. Відповідно, мінус на цю сторону. Так, конструкція така, що потрібно зразу надіти цю підсвітку. Так, ніби накрили. Так, і аналогічна конструкція у нас з цієї сторони бачимо. Тепер, коли ми зробимо зеркально, то у нас буде ось плюс і мінус. Тобто виходить так, що 4 батарейки, але вони по обидві сторони плати. Не знаю, чого таке було прийнято рішення у виготовленні. Так, дивимося. Тут буде у нас плюс, тут мінус. Ага, друзі, зачекайте, того що щось мені таке здається, що тут батарейка не жива.
Це мені цей виріб дав підписник для того, щоб можна було подивитися, що з ним. Так, 1,5 вольта. 1,4. Тобто вона робоча, але трішки окислена. Ну, зараз я почищу. Так. Ще раз дивимося. Плюс у нас з цієї сторони. Кидаємо його сюди. Мінус це інша сторона сюди. Ну, китайці, звісно, думають, як його можна так зібрати, ну. Так от. Ага, і ще ж треба нам кнопочку сюди. Да, чудесніше изделие. Поки батарейку заміниш, то, мабуть, вже перехочеться. Так, ще раз плюс. Не знаю, для чого таку конструкцію робити, хіба таки не можна його якось закріпити. Китайці, мабуть, так і роблять, щоб, бачите, тільки відпускаю, і воно все. Конструкція розвалюється. <clears throat> Так, треба тримати. Так, друзі, бачите, вже перестав взагалі працювати. Дивимося, в чому причина. Я так підозрюю, що це поганий контакт.
Конструкція, конечно. Що дивимося на ці батарейки. Так, 1 вольт. 1 вольт. 1,4. 1,3. Ну, батарея розряджена. Написано на ній. Так, телефон, мабуть, да, наведеться. LR44. LR44. Я так думаю, на 1,5 вольта. Так, ну що, друзі, повинно працювати. Зараз іще раз зберу. Так, єдиний нюанс з цим, з підсвіткою. Так, ще раз дивимося. Так, у нас плюс. Так, у нас мінус.
Так, друзі, хто буде збирати, тут на платі мінус, плюс. І ті нижні батарейки, їх треба навпаки. Там, де плюс, ставити мінус, а там, де мінус, ставити плюс. Китайці, вони кругом тут чудять. І тому все на виворот поставили. А я ж плюс до мінуса цепляю, а воно нічого не відбувається, не працює. Думаю, та що це таке вже? Не знаю, в кого така сама історія була, можете прокоментувати, чого китайці так роблять. Так, ну а тут уже збираєте так, як потрібно. Плюс до плюса, мінус до мінуса. Так, виходить, що плюс, а тут мінус. Ну, друзі, воно конструкція їй богу. У мене витримка дуже добра, але вже в мене вона закінчується. Тобто це ж треба таке зробити. Ізвращення, розумієте? Це людина, ну, нормальна людина <laughs> до такого, ну, таке не може зробити. Тут просто зроблено не для людей однозначно. Дивіться, як так можна його зробити? Як його можна надіти, це все? Прижати туди, воно вилітає все. Друзі, ви розумієте, да, про що я? Його треба таки з середини прижимати. Тут треба 10 чоловік, щоб двоє батарейку держали, двоє накручували. От батарейка вилетіла і вже не можу знайти навіть. Знайшов батарейку. Ой, господі, це якийсь треш. Це ж настільки треба робити неякісно, щоб воно це таке виходило. Воно навіть збираєте, воно не сідає, бачите, десь воно щось. Китайці тут. Чого воно не сідає? Що тут китайці начудили?
Ага, воно і так не сідає, бачите. Конструкція від Бога називається. Такі вироби не то, що не можна в масове виробництво пускати, їх взагалі треба заборонити. От як людині простій замінити тут батарейку? То це просто треш. Треш. Хто їм ліцензії робить, я не знаю. Ну, гроші роблять, зрозуміло. Все воно ж купляється. Время у нас таке, що купили, продали, получив грошики і все. Ай. Так, ну, включається. Режими змінюються. Зараз спробую. Чи працює манометр? Так. Ну, друзі, запрацював. Бистро обнуляється. Так, воно, бачите, китайці тут не прилягає, там не присідає, ну якось воно через жопу.